Він мріяв про світ, де музика була б символом надії. Олександр Капінос мав активну громадянську позицію, відроджував українські традиції та вболівав за культуру. Був організатором культурно-мистецьких заходів для молоді. Він загинув, залишивши слід своєю відданістю і любов'ю до музики. Про його життєвий шлях детальніше розповість Олеся Липчак.
Молодий хлопець із Тернопільщини у вишиванці та з вусами. Він нагадував справжнього українського козака. У свої 29 Олександр Капінос займався фермерством і відроджував рідне село Дунаїв, що на Кременеччині. Він любив свою землю, свій народ і мріяв про сильну, вільну Україну. Залишитися осторонь подій, які відбувалися на Майдані, не зміг. За свій незламний дух він отримав псевдонім «Кремінь». Там, у самому серці боротьби, він приєднався до 35-ї штурмової сотні Волинської Січі. 18 лютого під час сутичок на вулиці Грушевського Олександр отримав тяжке поранення, а вже наступного дня його серце зупинилося. У рідному селі на його честь звели пам'ятник. Тепер він стоїть у повен зріст із прапором у руках, а біля його ніг – бандура. Його пісні та щира любов до рідної землі залишилися в серцях рідних, друзів і всіх, хто його знав. Яким завжди пам'ятатиме сина, поділилася мати Олена Капінос.
Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі, гострим поглядом вперед. Отаким він був і таким він є в серці, і таким він, мабуть, нам і лишиться.